Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця! Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця!
Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця.
Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця!
Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця!
Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця! Хлібця! Хлібчика дай! Мамо! Матусю! Ненечко! Крихітку хлібця!
Хто се? Чий голос щоночі просить? Хто водить за мною запалими очима криницями, очима, у які перелилися всі страждання, муки й скорботи роду людського, і розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? Чий же це мільйонноголосий стогін у мені? Хто щоночі будить, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу у ній ні дна, ні берегів. І знов вони йдуть щодня, щогодини, щоночі, мільйони тіней, мільйони очей прошкують небесним чумацьким шляхом і повертають до мого серця. Ідуть українські варвари великомучениці, пригортають до грудей немовлят босоногі Богородиці у домотканих сорочках. Пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого, Василі, Івани, Петри. Янголи крізь мене летять, лишають білий крик, білий зойк білих крил, що сходить у мені чорно-причорною мукою. Ідуть з осінніх боліт, із снігових заметів, із весняних дібров, і в білих розвеснених садах, на всіяних кульбабою лугах падають. Чи ж то я, чи моя пам'ять, А чи душа летить у ту весну і квилить голосить у всесвіті, у всесвіті? Кричу до мовчазного зразками пташиних ключів неба, до білих садів, схожих на велетенські хмари, здіймаю руки до місяця, схожого на вогник воскової поминальної свічі. Заклинаю землю, на якій дотлівають свічі людського життя. Мільйони погаслих свічок.
Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя людських гріхів? Поглянь, червона орда жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси, таких жнив, такого жнива світ не знав із сотворіння. Таких покосів іще не бачили ні земля, ні небо. Подивись на те різнотрав'я, на квіт, на пуп'янки, на... Господи, невже і там, у Твоєму раю, є Україна, яку заселяєш віднині святими душами? Сину Божий, Ісусе Христе, спаси.
Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала все до зернини. Ти ж умів двома рибинами і п'ятьма хлібинами нагодувати п'ять тисяч. Сотвори диво, нагодуй, порятуй! Богородице, Матір наша небесна, свята покровителько роду святоруського, куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю і нарід мій на поталу червоних дияволів? Чого? Чи ж не бачите, що вони доточують кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці, повної українських сліз, крові? Чи ж не бачите, що то вже не Україна, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні? Де ж ви?
Господи, Ганно, Ганно, блаженна Ганно, стеряна Ганно, дитя в казані зварила, і як вовчиця рвала його зубами і вила, вила, аж холонули далекі світи, аж паморозю здалося сонце. Прости, Небо, прости, земле, простіть зорі, всі сили небесні і земні, простіть муку і божевілля мого народу, ту моторошну дику ніч, усі жахи небачені від сотворіння світу. Простіть, простіть. І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася, хрестилася. Мати Україна на велетенському хресті розіп'ята, і вишіптувала: дітоньки, заждіть, ось квасок, петрушечка зійдуть, зачекайте, куди ж ви, як же я без вас? Нема. Зотліли, згасли, відячали ключами у небо. І пливуть чумацьким шляхом білі тіні з білої небесної України, сідають до поминальної вечері. Як там тобі, родина наша, на тій небесній Україні? Чи ж ростуть і там тополі, мальви, калина? Чи ж білі у вас хати? Як сіється, жнивується, чумакується, бондарюється, як? Чи ж є вечорниці, реготи по хуторах і левадах? Чи є заручені хрестини, чи ж радість є?
Мабуть, це все до вас пішло, бо на нашій земній Україні ні сміху, ні радощів, ні пісень. Лише квітує погибель, лише регоче лихо, лише жнивує горе на чорнобильській межі. Роде наш небесний, народе Божий, неоплаканий, лика не ціловані, руки не перехрещені, душі рідні перед Господніми воротами неблагословенні. Прости, народе Божий, прости цю прокляту землю, цей рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних, прости, що мовчали, за упокій твій молебнів не справляли, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили і досі не робимо. І ми покарані за безпам'ятство. І до нас озвалося сьогодні лихо, нагодована і нас смертоносним плодом, горить і над нами лиховісна непогасна свічка. Прости ж нас, роде наш неоплаканий, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий. Царствіє небесне вам, душі невинно убієнні.
Саде! Місяцю!
Земле!
Саде!
Місяцю!
Земле!
Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, й погибелі від землі, від землі і народу сущого відведи. Нині, прісно і на віки вічні. Амінь. Озглянься на поклик, на смертне благання. Невже на землі ми останні, останні? Яка на роду на моєму провина, і чим завинила маленька дитина? Мій Боже, мій Боже, я кличу, я кличу тебе, покликаю. Відлуння ж немає, немає. Пошли хоч надію спасенну, спасенну переможну.
Пошли. Амінь.